Доброго здоров'я, брати, сестри, глядачі, усім вітання. Нагадую, що триває третій місяць щоденних занурень в крижану воду в ополоночку. В зв'язку з тим, що я змінив серцеві препарати, які мені приписали пожиттєво на 8 тисяч гривень в місяць, замінив їх ополонкою. По прогнозам лікарів, я мав протягнути 2 місяці, а потім реанімація. Вже після 2 місяців минає другий тиждень, я ще досі живий. Отака от справа, справа ветерана. В бойових діях був, підтвердження цьому є. Лікарі поставили хрест, а держава забила болт. От така перспектива, з якою я зіштовхнувся. 2 роки я витратив на біг по колу і прибіг до зворотньої точки. Тобто все спочатку. І я знову маю вірити. Тому я і створив блог, тому я виходжу в соцмережах в усіх з публічними заявами такого роду, що далі вже буде кожен мій крок підтверджений фактами, документами і відповідно обговорений на загальних умовах, які в нас є. Тобто все інше про нас не говорить, а от ми самі про себе можемо говорити, бо таких, як я, багато. І так наодинці ми нічого не доб'ємося. Якщо ми будемо єднатись, об'єднуватись, то разом будемо сила. Ополонка щоденно працює. Також про неї дбаємо. Вона, до речі, стала мені другом, який дав надію, яку не дали мені лікарі. А вона кожного дня мене чекає і заряджає позитивом, убирає негативні думки і заряджає здоров'ям. Я краще себе почуваю без пігулок, аніж з ними. Не знаю, скільки я так зможу ходити сюди, але буду ходити, не буду вживати таблеток. Не раджу нікому повторювати, я вже просто-напросто стомився. Навіть даже той факт, що держава визнала і списала мене як непридатного з 5-ї штурмової київської бригади за станом здоров'я, вони знають, що мені потрібні ліки, а ними мене не забезпечують. Хто за це відповідає? Як виявилось, ніхто. Отакі справи. Виживаємо самотужки і тільки завдяки українцям, тільки завдяки небайдужим я живий, моє серце б'ється.
Слава також дідам з прадідами за те, що зберегли нам волю, бо Україна і наш тризуб – це дійсно воля, за яку потрібно нам завжди боротися. Як співає козак Сіромаха у своїх піснях: не падай духом, брате, бо волю не забрати, вона у нас тут. Слава Україні! Вперед! Керуючись нагодою, також хочу звернутися до всіх глядачів, підписників, хто на мене підписується, хто мене підтримує братською гривнею, лайком, репостом. Я вам дуже-дуже-дуже вдячний. Щиро вам дякую. Також готовий до порад щодо ополонки, там, наприклад, як почати ходити, як вести здоровий спосіб життя. Для мене це вже край був, але я тут знаходжу те, що не знайшов у всіх серцевих інституціях України. Тому ще раз вам щиро дякую, що підтримуєте братською гривнею, підпискою і лайком. Слава Україні! Хлопці, які зараз напередку в мерзлій землі боронять Україну, здоров'я вам, Божої допомоги і перемоги над катом скотом.